Вітаю всіх на YouTube каналі PaVoglass. К'юшка радує глаз. Окей, серго, серго немає. Серго Войт. Серго Войт іде. А о, ось це є. Ось це є.
Ти у мене
Передай привіт YouTube.
Хлюпотіла тихенько вода, що для
Це відеоблог.
Як заводиться Audi Q сім на холодно? Холодно, а вона тепла.
Пристібаємося обов'язково.
Ай,
Діагностика PaVoglass. Номерок блатний. нуль один нуль один о. Що будеш перевіряти свічки накала?
Да, от знімаю свічку. Є свічка?
Нема, кінчились, треба долити.
Зараз даю. Робимо хімію.
Околиця Луцька. Тут знову ні пройти, ні проїхати, адже сотні автовласників вкотре.
Наливаємо п'ять літрів свічок накала. Ну, кінчились в автомобілі.
Той не знає, як дівки дергають пуцьку. Перекупи з машинами впарять куцьку. Якщо ти не бував у Луцьку, у Луцьку, хто, хто не бував у Луцьку, той не знає, як дівки дергають пуцьку. Перекупи з машинами впарять куцьку.
На гарячому.
Якщо ти не бував у Луцьку, у Луцьку.
Братуха Ваня, завези мене до Луцька, вивертає мої ноги і пухне куцька. Волинська бімба як зірветься, так злітає.
О, видно зразу нові свічі накала залив. І все. Пішло діло.
Зимою буде топ.
Сервіс забираємо на роботу. Поїдемо на роботу. Що ти, бродяга?
Добрий ранок, хлопці! Як спав?
Нормально.
Забрав касу. Доволі. Жирна пачка?
Ні, сьогодні слабий день. Що ти робиш, Тарас?
Дивлюсь контент, який ми назнімали.
Багато є?
Є трохи.
Це твоє робоче місце? Розкажи про нього пару слів.
Тут, отут в мене русський воєнний корабль. І він іде.
Що він робить? <laughs> Іде.
Тут в мене є ось таке лобове скло на Renault Master. Недорого. Та дешеве буде, бо воно тільки закриває там частинку, можна скол прикрити там, чи тріщинку невеличку. Coca-Cola.
А в тебе здоровий спосіб життя?
Coca-Cola, зв'яжіться з нами. Закиньте пару рублів за рекламу.
Ну, все з тобою понятно.
Новий день, нова історія, мав сказати я. Прийшов забирати машину, у нас сьогодні четвер. Прийшов забирати машину, їхати на автобазар. Дуже цікаво, світла немає. І так як у нас ворота автоматичні, піднімати їх вручну. Це трошки займає часу, зараз побачите.
Налийте горілочки.
Так, тепер завдання: виганяємо машини. І точно так само е- опускаємо ворота назад.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, цигали-мигали. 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 Uh, uh, uh. Цигали-мигали. Цигали-мигали. Цигали-мигали.
Можна їхати на базар.
Так, присібаємося. Всі операції провели. Правда, вже майже восьма година. Ні, вже навіть є вісім з копійкою. Ми будемо самими пізніми пташками тепер на автобазарі. Ну, але нічого страшного. На кожну машину є свій покупець. Так що поїхали. Під'їжджаємо до авторинку. Зараз побачимо, яка обстановка тут, яка ситуація. Місце вже нам зайняли, стояти нам є де. В'їжджаємо. Холодно і мокро. Дуже мокро і дуже холодно. Приблизно ось так виглядають мої штани і курточка зараз. Така у нас погода. А ще зараз, знаєте, що виявилось? Що світло було, і ми дарма піднімали ворота вручну. Просто вибив автомат чомусь. Але вже просто настільки привикли, що світло можуть виключити без попередження в будь-яку хвилину, що навіть не подумав перевірити автомат. Ну, буває, що зробиш. І так, авторинок сьогодні був провальний, але нічого, пощастить, значить, іншим разом. Приїжджайте до нас в Луцьк, ринок достатньо великий, ми чекаємо на вас. Так, то ми зараз їдемо до нас на роботу. Зараз зустрінемося з Серим, що він там робив півдня. Побачимо, продав щось чи не продав. Ми беремо. Hello! Передаємо привіт нашим знайомим.
Кирюшка. Я ще по дорозі заїжджав, забирав скло. Там резинка на нього. Їсти взяли. Що ви, бродяги?
Що, як базар?
Що ти з пишкою знімаєш?
У мене темно.
Контент?
Темно, кажу.
А. Найкраща відбивна в світі картопля фрі від Манго меню.
Хай за рекламу нам платять.
Ресторація Манго, зв'яжіться з нами. Тут недалеко, два кілометри.
Ось такий скарб.
Що ви бачите перед собою?
Я бачу скарб. Це є скарб.
У нас є план взяти скло і продати його. Де наше скло?
Вон наше скло. Це наше?
Ні, це не наше. Ні.
Я не знаю. Я вибираю любе.
Серий злий і недовольний. На новій пошті не вистачає грошей. Не вистачає йому грошей?
Які гроші? Не хватає триста гривень.
Класно. То в них тільки...
Класно, у нас всього чотириста, блядь.
Ну.
А в них триста не хватає, щоб видати на ложку. П'ятниця. Сьогодні влупив мороз вночі. Машина вся замерзла. Зараз нагрію і поїду забирати Тараса. Чоловік проспав собі. Нормально біля жінки собі. Лежить, каже. Я не поїду на роботу. Я спати хочу.
От. Чо?
Ну що ти ж?
Нічого.
Проспали? А?
Трошки.
Ой, погода.
Ранкова традиція, Серий?
Як завжди, Тарас і Соня постійно п'ють каву. Як вони вже достали, що достали.
А, а ти що, не любиш кофе?
Вони люблять це. Це не добре.
І так, новий день. Сьогодні працюємо над нашим сайтом. Починаємо запускати Google рекламу. Серий, ти довольний?
Я поки що не знаю. Що не запустили, там побачу.
Побачимо результат, повідомимо вам. Зараз покажемо наш сайт, наш TikTok. Може, вам буде також цікаво перейти на TikTok, подивитись відео. І так, отак виглядає наш сайт зараз, на яким будемо запускати рекламу.
Тут у нас такий банер широкий. Тут є про нас розписано. Відгуки від клієнтів наших. Можете зайти на сайт pavoglass крапка com крапка ua, подивитися, ознайомитись, можливо, комусь щось потрібно. Також є у нас TikTok PaVoglass. сім тисяч сто дев'яносто три слідкувачі. Є відео, яке набрало п'ять мільйонів переглядів. Зараз покажу вам. п'ять і два мільйона переглядів.
Повітряна тривога, повітряна тривога.
Ось є такі відео, ось такого плану, також є відео такі цікаві. Тобто тут все, як ми робимо автомобіль, всі наші рухи, по суті. Можливо, комусь буде цікаво, то переходьте, підписуйтесь. Стараємося вести TikTok, Instagram також, Instagram точно так само. PaVoglass з нижнім прочерком. Так що чекаємо вас на наших соцмережах.
І що, в кінці відео хочу вам сказати, що ми будемо раді бачити вас на нашому каналі.
Підписуйтесь на канал, напишіть нам, може, коментарі, чи вам сподобалось, чи не сподобалось наше відео.
Це перше наше відео, ми пробне, далі будемо.
Ну, як вже не перше, вже воно не перший раз і не перше пробне, але ми думаємо, що тепер ми не відступимо від цього, ми завжди цього хотіли.
Не перше. Будемо знімати далі щось цікаве, якщо буде вам цікаво. Та і все.
Навчимось знімати краще, вибачаємося за якісь, можливо, перервані лінії сюжетні, що там ми робили одне, тут бах, почалось інше, потім там неочікувано закінчилось і продовження немає. Ну, але ще опиту мало і все буде.
Все. Всім пока. До зустрічі.
Пока.